Що це було? Починаємо з вражаючих кадрів від наших січеславських десантників двадцять п'ятої бригади. Спецоперація з відбиття стратегічного населеного пункту Котлине.
Заходили, контакт, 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 контакт полонений, контакт полонений. Їм на їхній особовий склад наплювати.
Заяви Трампа про корисні копалини, загравання з Росією і звинувачення керівництва України, таємна гра, шантаж чи просто нас здають агресору. Що про це думають українські військові?
Я вважаю так, що б нам не пропонували, без погодження з народом України, до якого належать ці надра, неможливо було цього робити.
Корова із Котлиного, кози з Андріївки, собаки з Удачного. Воєнкор відвідав спецпритулок, куди везуть велику худобу і домашніх тварин зі зруйнованих окупантами містечок і сіл. Що з ними потім роблять волонтери?
Рябенькая это Аня. Ее хозяин хотел пустить под нож, я ее выкупил.
Ексклюзивні матеріали з фронту про Збройні сили і внесок Дніпра у спільну перемогу у повному випуску проєкту «Воєнкор». Підпишись на YouTube одинадцятого.